Чому оглядів ресторанів кучу, а місць, де можна посидіти і пограти настолки, жодного? Виправляю цю ситуацію і оглядаю ігротеку від Ярослава Задрота. Знаходиться вона в центрі Києва. За вхід платите двісті п'ятдесят гривень і сидите скільки хочете. Так як це не клуб настолок, а ігротека, яку організовує сам Ярослав, дату і час він повідомляє у своєму телеграм-канальчику. Що мене одразу здивувало, це те, як Ярік дуже турботливо ставиться до всіх гравців.
Я на, на коленки.
Коли ти хочеш сидіти гарний дівчат, Ярослав. Ось.
Одразу, як ви приходите, він знаходить вам компанію і настілку, яку ви будете грати. Плюс, якщо ніхто не знає правил, починає вам пояснювати їх. Хіба не ідеально? Саме приміщення виглядає класно, багацько настілок, які поприносив Ярослав, є безкоштовні печенька, кава, чай. І знаєте, якщо б я не мала компанії з ким пограти, то точно б ходила сюди її шукати. Бо, по-перше, атмосфера була дуже затишна, а по-друге, мені як е, сором'язливій людині не приходилось би знайомитись рандомно, шукати з ким щось пограти. Тут це робить Ярослав. А ще він постійно бігає, фоткає всіх. І ви потім маєте прикольні фото на згадку про вечір. Тому ставлю настілкам з Ярославом п'ять з п'яти. А ви пишіть, яку ігротеку чи клуб оглянути наступним. І підписуйтесь, щоб не пропустити.